Правильний вибір системи оподаткування для J D G в Польщі допоможе підприємцю зекономити пару тисяч злотих. Саме тому, коли я реєструю нових підприємців, я величезну увагу приділяю саме для цього питання, тому що податкову систему можна змінити лише один раз на рік. У цьому відео ви дізнаєтесь, до яких податків підприємцю потрібно готуватися при веденні J D G в Польщі. І я не тільки вам розкажу про податкові системи, а я покажу вам конкретні приклади з конкретними цифрами, які підготувала мій головний бухгалтер. Погнали! В Польщі існує три податкові системи. Перша – це на засадах огульних, ричальт і систем ліньовий. Але для кожної бізнес-ідеї своїми витратами і доходами податкову систему потрібно аналізувати індивідуально і прораховувати також індивідуально. А зараз ви на екрані побачите табличку, де ви зможете порівняти собі ці три податкові системи і для себе виписати плюси і мінуси, щоб потім вибрати собі найкращу, саме під свою бізнес-ідею. Перша система на засадах огульних оподатковується лише чистий прибуток, що означає всі ваші доходи мінус ваші витрати. Цей податок становить дванадцять відсотків і має ліміт сто двадцять тисяч чистого прибутку в рік. Якщо ви перетнете цей ліміт, то податок на прибуток буде тридцять два відсотки. Величезним плюсом цієї податкової системи є те, що ми можемо всі кошти ведення нашого бізнесу списувати на фактурах і тим самим обнижуючи прибуток. Також неймовірним плюсом є те, що тут є сума вільна від податку, яка становить тридцять тисяч злотих. Це означає, що поки ваш бізнес не принесе вам тридцять тисяч чистого прибутку, ви не платите податок на прибуток взагалі. І складка здроботна ЗУС при цій системі податкової виносить ось стільки. Наступна система податкова Ричальт. Вона дуже вигідна для багатьох бізнесів, тому що ставка оподаткування надзвичайно низька. Наприклад, три відсотки для гастрономії, для ведення е, онлайн-продажів, п'ять і п'ять відсотків для будовлянців, вісім з половиною для бранжі б'юті. Величезним плюсом тут є те, що немає лімітів щодо доходу. Саме тому для інформатиків, у яких і на засадах огульних дванадцять, і дванадцять відсотків, коли це ричальт, вигідніше ричальт, тому що інформатики, як правило, заробляють п'ять тисяч доларів в місяць, і система на загальних засадах їм автоматично не пасує, тому що вони перетнуть цей ліміт дуже швидко. Наступна третя система оподаткування – це на лінійних засадах, яка має свій плюс, це необмежена кількість доходів, але має свій мінус – це дев'ятнадцять відсотків податок на прибуток. Тут також оподатковується чистий прибуток і кошти ведення вашого бізнесу ви можете списуватись.
Для того, щоб детальніше і зрозуміліше для вас пояснити, поясню це на прикладах. Наприклад, є пані Аня, яка вирішує зареєструвати свою фірму, тобто J D G в бранжі б'юті. Її місячний доход становить сім тисяч злотих. Її стабільні місячні витрати – це п'ятсот злотих. І так зараз на екрані ви бачите табличку, де проаналізовані всі витрати, податки, ЗУС для пані Ані на трьох системах податкових. І на цій табличці ми бачимо, що для конкретно цієї діяльності з таким доходом і з такими витратами вигідніше буде податкова система на загальних засадах. А ось, наприклад, пан Роберт, який вирішив відкрити своє J D G в бранжі будовляній. І його прибуток в місяць становить ось таку суму, а витрати становлять ось таку суму. І зараз на екрані ви побачите табличку, де проаналізовані всі податки та ЗУС по кожній з трьох податкових систем. І ми бачимо, що в цьому випадку для бранжі будовляни найкраще буде підходити Ричальд. Я щиро надію, що це відео вам допомогло при виборі податкової системи саме для вашого бізнесу, і дуже рекомендую прорахувати його з особою, яка в цьому розбирається. Якщо будуть питання, звертайтесь до мене на консультацію. Дякую вам за коментарі, дякую вам за серденька, підписуйтесь.